Доброго ранку, шановні підписники та гості групи Рудої Корівки. Сьогодні четвер, сьома година ранку, і я вже в центрі села приїхала, привезла молочні продукти. Так що, будь ласка, я вже готова вас тут зустріти, продати вам свою молочку. Приходьте. Зараз розпаковуємо. Добре, що є підсвітка у багажнику, видно, хоч що брати. Частину вже виставила. Багато на замовлення є. Дуже зручно, замовляють по телефону, усе вже запаковане, підписане і жде своїх покупців. У нас у селі на базарі є, продається і м'ясо. М'ясо продає мій сусід, годує строго зерном. Ось таке гарне сало в нього є. Ціною двісті двадцять гривень, підчеревина двісті п'ятдесят. Нога щедро одрубана. Дивіться, яка нога. Пів лопатки коло ноги, сто п'ятдесят кіло. Отбивна.
Отбивна <clears throat> без кості двісті п'ятдесят, на кості двісті тридцять.
Да, і ребро сто вісімдесят, і лопатка сто вісімдесят. Є такі недорогі обрізки на засмажку.
От обрізки по, <clears throat> по сто.
По сто гривень кілограм. Ну, обрізки не дрібні, обрізки гарні. Тому у нас на базарі є не тільки молочка, є м'ясо, а також є
Бринза.
фрукти. Половина дев'ятої ранку я вже спродалася, і якщо я вже сьогодні виїхала до центру, то я заразом роблю відправки насіння людям, які замовили насіння Укрпочтою. Наголошую, ще є багато насіння кавбузу, є насіння двох видів гарбуза, французький мускат та сірий мармелад. І ще є насіння помідорів, деяких зовсім небагато, але ще весь асортимент поки що є. А зараз йду відправляти на нову приміщення нової пошти. Заходжу і відправлю насіння підписникам, які замовили доставку новою поштою. Все, дома торгувала, отбазарювала, як кажуть, отбула. Приїхала додому, Толя на роботі, мене жде сарай. Приїжджаю, коли дивлюся, бабушка моя на прогулку вийшла. От як старі люди не можуть без роботи, зовсім. Е, вона, мабуть, оце неділі три, як був голольод, не виходила зовсім на двір. А тут сьогодні погодка нормальна, плюс десять. Вітру немає, як такого великого. Ожеледиці нема, і їй вже хочеться щось робити. І вона вигрібає за двором листя, яке ми вже гребли восени, основну масу. Ну, не по її, вигрібає до листочка. Біла бабушку свою. В одній руці костиль, в другій руці граблі. Людина невгамовна, їй скучно в хаті, каже, що треба ворушитися, щоб, щоб не зрослись за зиму сустави. Де вона того листя набрала? Ну, кучку таку вже нагребла.
Чи воно було не все опало, ну було непорядок. А зараз порядок, чиста, зелена трава, як наче вже весна. Бабушка.
Бабушка така.
Це моя мама. Я дуже рада, що вона в мене є. Нехай ге- е, гребе чи що хоче робить, аби їй було не скучно і добре зі мною.